Привіт, Percivald вже готовий поділитися враженнями від своїх нових пригод. Ось свіжий випуск П С Н прямісінько з подвір'я. П С Н Персивальдова служба новин. Подвір'яний випуск. Головна новина. Percivald підкорює подвір'я. Велика екскурсія по нових землях. Дорогі мої глядачі, це Percivald, і я веду репортаж із самого центру подвір'я. Мої двоногі піддані дозволили мені вийти на свіже повітря, і це було щось неймовірне. Мої лапи відчули справжню траву, а ніс зафіксував стільки нових запахів, що голова пішла обертом. Я дослідив кожен кущик, кожен камінчик і кожен листочок, щоб переконатися, що все тут під моїм контролем. Спорт, екстремальні стрибки через велике коріння, нові досягнення. У світі спорту нова сенсація. Під час своєї екскурсії я встановив новий рекорд у дисципліні екстремальні стрибки через велике коріння. Цей вид спорту вимагає неймовірної спритності, і я, звісно, показав вищий клас. Хоча мені довелося зробити кілька обережних маневрів, щоб не зачепитися за непередбачувані пастки. Я довів, що навіть у дикій природі моя грація залишається неперевершеною. Кулінарні новини. Шокуюче відкриття смаку диких комах. Мої кулінарні дослідження привели до шокуючого відкриття. У подвір'ї, виявляється, існує безліч диких смаколиків. Особливу увагу привернула одна дуже швидка муха. Хоча мені так і не вдалося її скуштувати, я отримав цінний урок про те, що їжа, яка швидко рухається, є найсмачнішою. Моє серце та шлунок жадають нових пригод і нових смаків. Міжвидові відносини. Взаємодія з дикими пташками, переговори тривають. Мої стосунки з дикими пташками розвиваються, хоча й вони не такі, як у місті, але я, Percivald, провів перші переговори. Я сидів під кущем, вони сиділи на дереві, я спостерігав за ними, вони спостерігали за мною. Це був інтенсивний обмін думками. Я думаю, наступного разу я зможу налагодити з ними більш тісний контакт, можливо, навіть на відстані стрибка. Погода від Percivald, прогноз на вечірнє викачування на сонечку і традиційний прогноз погоди від вашого Percivald. На сьогодні очікується сонячна погода, ідеальна для вечірнього викачування на сонечку. Прогнозую багато муркотіння, розслабленого дрімання та, можливо, раптових спогадів про джунку. Атмосфера сприяє відпочинку, насолоджуйтесь. Мяу-мяу! Це був ваш Percivald, знову в ефірі з Петропавлівської Борщагівки. Залишайтеся пухнастими і пильними. Сподіваюся, цей випуск П С Н передає всю радість і гумор Percivald від прогулянки на природі.